Друзі, привіт! Ловіть ще один цікавий рецепт маринованих огірків на зиму. Мені дуже подобається, які духмяні вони виходять завдяки цибулі. До речі, її теж можна їсти і це дуже смачно. Огірочки хрусткі, кисло-солодкі, думаю, вам сподобається. Тим паче, що всі продукти розраховані на 1 літрову банку і дуже зручно робити будь-якими зручними для вас порціями. Отже, огірки миємо, відрізаємо краї і розрізаємо їх навпіл. Якщо ваші огірки великі, ви можете розрізати їх на 4 частини. Далі цибулю нарізаємо кільцями. У чисті помиті банки кладемо суцвіття кропу, часник, лавровий листок і духмяний перець. Всі пропорції, як завжди, залишу в описі під відео. І далі шарами вкладаємо у банки огірки та цибулю. Намагаємося вкладати щільно, щоб більше огірочків помістилося у банку. І наприкінці у кожну банку додаємо по одній столовій ложці олії. Далі приготуємо маринад, до води додаємо сіль, цукор, оцет і доводимо це все до кипіння. Гарячим маринадом заливаємо огірки у банках до самого верху і нещільно прикриваємо кришками. Та відправляємо стерилізуватися 7 хвилин з моменту закипання. Тоді виймаємо, герметично закручуємо ключем і охолоджуємо до кімнатної температури, не кутаємо, бо огірки будуть м'якими. У даному рецепті цього робити не потрібно.